Всім привіт! А сьогодні під'їхали бюджетники. Так, у нас тут а, два Hewlett Packard, болтики приклеєні зверху. От, е, у нас тут i п'ять сьомого покоління. От, і тут у нас теж сьоме покоління. Зараз глянемо i п'ять чи i сім. Нема наклейки. <laughs> А, тут i сім сьомого покоління. Так, і Dell у нас п'ятдесят п'ять сімдесят. Так, це у нас шосте покоління. І хто у нас? У нас i п'ять шостого покоління. Так, вони всі розряджені. Так, зараз світла нема, підключити їх не зможу. Заглянемо їм в душу. Гарний стан, мінімальна пилючка якась. У нас є дві планки по вісім, це чи по чотири? Це по чотири. Тобто тут вісім, батарейка є і вона вже замінена вже. Нова батарейка, не оригінальна. То є шанс, що вона буде жива. У нас тут теж мінімальна пилючка геть. вісім гігабайт. От, тут треба буде S S D і жорсткий диск ще. От, і батарейка оригінальна на місці. Тут у нас i сім сьомого покоління. Е, Гарні ці ноутбучки, це вісімсот п'ятдесят вже третій. Дуже вони вам подобаються. Вони в мене ніколи не затримуються надовго. Розбирають їх або клієнти, або магазини їх теж полюбляють брати на вітрину. Так, і дивимося в Dell. І Dell п'ятдесят п'ять сімдесят теж геть мінімальна пилючка, геть еле-еле-еле. Восьмерочка є у нас. S S D буде встановлено, батарейка рідна є. От. І це у нас бюджетники. Ці ноутбуки будуть в районі п'яти тисяч, там хтось п'ять тисяч двісті, хтось чотири тисячі дев'ятсот. От. Тому я вважаю, що це вже бюджетні ноутбуки.